Я вас вітаю, шановні друзі. Зараз дуже коротко я хочу розказати свою точку зору, чому одні люди живуть дуже довго, а інші, можна сказати, не доживають свій вік і раніше вмирають. Чому так відбувається? Якщо ви зі мною не згодні, напишіть, будь ласка, під цим відео, чому ви зі мною не згодні. Що, може, я не договорив, може, у вас якась своя інша версія набагато краще, ніж моя. Моя версія, моя думка, що люди живуть менше тільки із-за того, головна причина із-за того, що у них брудна кров. По-перше, брудна кров у людей із-за того, що люди не знають, як правильно харчуватись. Тому що ми, люди, наприклад, одна людина – це біологічна, унікальна біологічна машина, як я завжди кажу, яка має властивість самовідновлюватись, очищуватись. Але якщо ми постійно вкидаємо в себе паливо низької якості, яке забруднює наш організм, яке вбиває наш організм, то наші фільтри, такі як печінка, наприклад, там, нирки, серце, вони не витримують, вони здають, і це веде ланцюгову реакцію по іншим органам. Там закупорка судин, тромбоз і так далі, порушення обміну речовин. Трошки детальніше. От дивіться, наприклад, люди, які їдять цукор, які вживають алкоголь, які нікотин вживають, там, палять. Оце все, що я назвав, воно склеює еритроцити. Еритроцити, я думаю, ви знаєте, це кров'яні клітини. І коли, наприклад, людина випила там навіть вино, навіть пиво, не сильний алкоголь, він склеює еритроцити. Навіть тістечко, там, де є цукор, звичайний цукор, начебто не такий вже й важкий, цукор склеює еритроцити дуже сильно. Да, до речі, цукор – це наркотик. Наркотик, від якого дуже важко відмовитись. Ну, це окрема тема, я думаю, буде. Значить, еритроцити, які склеїлись, 200, там, 500 еритроцитів склеєних, вони виконують функцію одного еритроцита. Я кажу це не від фонаря, я просто бачив це під мікроскопом на власні очі, як це воно відбувається після алкоголю, після солодкого. І бачив, що роз'єднує ці еритроцити, які склеїлись. Роз'єднує вода із мінусовим зарядом. Про це я вже робив відео. Я думаю, що я десь тут вставлю це відео.
Але це не завжди допомагає, тому що, ну, наприклад, якщо ви вживаєте алкоголь, нікотин, каву, чай, солодке, там де цукор, випили оту водичку, яка роз'єднує еритроцити, ну, роз'єдналися еритроцити, там, ну, скільки день, півдня ви походили, а потім знову ці еритроцити злиплися і все. Чесно, я ще не знаю, може день, може декілька годин, але еритроцити після цієї водички роз'єднуються. Вода з мінусовим зарядом. Робив також відео про хунзакутів, плем'я, яке живе в горах, і там середня тривалість життя 160 років. Чому вони так довго живуть, розказував, це пов'язано з водою, з мінусовим зарядом. У них там 350, 400, мінус 350, мінус 400 мілівольт заряд води. А от порошочок, який я вживав, там мінус 400, теж мінус 800 навіть заряд доходив. Ну, то таке, я трошки від теми відбився. Так от, склеєні еритроцити, вони і роблять проблеми, по-перше за все, у ногах, у тих частинах тіла, які далі від серця. Отам спочатку утворюються набряки, тобто нажимаєте пальчиком на ногу і лишається слід. От, потім судини на ногах синіють і починається тромбоз, ну, починаються проблеми. От, це одна тільки причина, це причина з кров'ю. От, а ще причина із кишечником, з товстим кишечником, із шлунком. Проблема теж від харчування. Тобто з'їли білкову їжу з вуглеводною їжею, не подумали про це, хліб з м'ясом, наприклад, або там картоплю з м'ясом. Воно пішло в тонку, в товсту кишку, і там починається бродіння. Починається бродіння, оце гази виходять. І починаються проблеми із кишечником. Кожен сантиметр кишечника, товстої кишки відповідає за якийсь орган. Іннервація йде до якогось органу. От. І знову-таки веде ланцюжкову реакцію. Оці продукти, які ви неправильно змішуєте, вуглеводи з білками не можна взагалі змішувати. І запивати так само не можна після їжі, і багато людей про це не знають. І от, наприклад, я б взагалі, аби я міг, я б створив такий закон, який забороняє поварам у ресторанах готувати їжу, якщо вони не знають, фізіології травлення людини. Не знаєш фізіологію травлення людини, як ти можеш готувати їсти? Як ти можеш взагалі змішувати білкову їжу з вуглеводною їжею? Це взагалі вбиває людей. І так само людина, коли запиває після їжі, ви не задумувались ніколи, чому ви запиваєте? Ви не задумувались ніколи, що жовчний сік, який виділяється для того, щоб перетравити їжу, яку ви з'їли, він вже не такої концентрації буде, якщо ви змішали його там з водою. І так само та їжа йде до вас у кишківник, і вона вже не так буде перетравлюватись, як мала перетравлюватись. От звідси всі проблеми. Так, що ще хотів сказати? Стосовно харчування. Ну, я це вже казав, але ще, мабуть, повторю. Не всі люди можуть бути веганами, не всі люди можуть бути м'ясоїдами. Це залежить від того, коли людина народилась. Я багато вже відео робив на цю тему. Деяким більш підходить веганська дієта, деяким більш підходить м'ясоїдство. Тому треба знати, які продукти підходять саме для вас. Це обов'язково треба знати, якщо ви хочете гарно себе почувати і довше жити. Я це робив вже у багатьох відео, розказував про досліди. Спочатку робили японці, потім німці робили, потім КДБ робила оці досліди із людьми, яким підходять які продукти. І дивились на реакцію людей. Пульс, тиск, аналіз крові робили. Ну, це дуже довгий процес. От. Тому треба знати, які продукти підходять саме для вас. А я дуже багато над собою робив всякі досліди стосовно того, що я з'їв. Їв солодке, спостерігав за своєю шкірою. Там можна навіть по відео подивитись. На деяких відео у мене обличчя таке, як у діда 60-річного. На деяких молоде, без зморшок, нормальне обличчя. Там щось висить на деяких відео, на деяких нічого не висить, все нормально. Оце я все робив досліди над собою. Тобто їв одні продукти, потім їв інші продукти. І я скажу вам так, коли я їв цукор, починає зморщуватися шкіра на обличчі. На обличчі починає рости жирок. Ну, цукор як їв? Їв ті продукти, які містять цукор, там тістечка, печиво. Навіть трошки, якщо цукору є у продукті, то це вже погано. І, до речі, цукор, я думаю, ви і так знаєте, це цукор – це самий сильний наркотик, від якого дуже, дуже важко позбавитись. Ви на нього підсідаєте просто, і ви хочете їсти щось солодке весь час. І не тільки солодке, ви весь час будете щось їсти, їсти, і ви не будете наїдатись. Оце так цукор працює. Дуже небезпечний наркотик. І дуже важко його позбутися. Звички позбутися їсти цукор або все те, що цукор утримує в собі. От. Але є і гарні методики, <laughs> завдяки яких можна позбутися оцієї хотілки їсти цукор. Це ударні дози часнику, гарбузове насіння. Воно позбавляє вас бажання їсти цукор. От. Мені здається, я сказав те, що я хотів сказати. Якщо у вас є якісь доповнення або ви зі мною не згодні, напишіть, будь ласка, під цим відео. Чому ви не згодні, що я не договорив. Висновок такий: ми живемо коротше із-за того, що у нас брудна кров. Із-за того, що ми не знаємо, що ми їмо. Ми не знаємо, які будуть наслідки від того, що ми з'їмо. Їмо все підряд, що бачать наші очі, що можемо купити. І не задумуємося про наслідки. Отакі справи. Ну, начебто все, шановні друзі, що я хотів сказати. Якщо вам потрібні сказати, і ще саме головне не сказав, але це, мабуть, буде інше відео. Дуже важливу роль грає наш психологічний стан. Наскільки ми гарно себе почуваємо, наскільки в нас зіпсован чи не зіпсован настрій. А щоб настрій у вас був не зіпсований, треба оточувати себе позитивними емоціями, позитивними людьми, людьми, з якими вам приємно, з якими вам добре. Де знайти таких людей? Подивіться, будь ласка, мій сайт. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно. І я буду думати, як іще якісь відео зробити для вас, щоб вам було цікаво і корисно. Я вам бажаю всього найкращого. Бажаю не забруднювати свою кров, мати міцне здоров'я і оточувати себе позитивними, сумісними з вами людьми.